Так, всім доброго времени суток. Сьогодні будуть у нас опять всякі ништячки в продажі. Там тисочки, лебедочки і всяке таке. Вот. Ну, сразу скажу, там вчора <laughs> комент написали, що зараз всі блатні майстри, всі блатні спеціалісти пользуються перчатками Milwaukee. Milwaukee. Дивіться, я собі теж купив. Дивіться, які красиві, новенькі, блістящі, фірмінні перчаточки. Тільки, правда, <laughs> мені кажеться, що то з фірмою мене надурили. <laughs> Я в них е, позвонив, кажу, дайте мені цей, <laughs> кажу, блатні перчатки цей, для спеціалістів. Мені вислали. Бачите, блатні перчатки. <laughs> І емблемка якась така інтересна. Но мені кажеться, це подделка, ні? А ну напишіть обов'язково. Це подделка чи, чи це оригінальні? Я просто ніколи цей не, не имел дела з оригінальними вещами. В основному там, знаєте, секонд-хенд, базар, та таке ото конфіскат. А тут думаю, ну, раз майстри носять, зараз, скаже, популярно, думаю, я собі теж закажу. Ну, заказав, от прислали такі от перчатки. Ну, я, мені нравится, мені нравится. Не знаю, як вам. <laughs> Я думаю, за це можна лайк втулити. Ми теж будемо на фірмі тепер. <laughs> Напишіть комент. Обязательно. <laughs> Ладно, то таке. Приступимо к продажам. З чого ми почнемо? Почнемо з таких блатних тисків. Тиски, як завжди, лунная поверхность. Ну, їх же ж для цього і делають, щоб поставити на сверлильний і законтачить сильно. Губки у нас двісті міліметрів, ціна три тисячі. Зараз все покажу. <clears throat> На поворотній платформі. Да, да, возможно, градуси там есть таке. Вес їх, та я думаю, под полтинник. Желез. Ну, короче, цена, цена, я думаю, халява. Е, Що тут надо? Тут надо цю кришечку, потому що коли викручуєш, він вилазить, а нема в що йому упиратися. Тут все хорошо, ну, отакі от косячки. Там не надо писати, усиратися, що ти що, їх тільки викинуть. Як слісарні использовать? Офігенні тиски, по ним можна і лупашить, і херячить. Що хочеш, можна делать. Немає губок. Немає губок. Так, вона даже ручка є. От, все так крутиться. Все хорошо. Ну назад, я ж кажу, бачите, винт вилазить. Винт вилазить. О, а, то воно ручку отак от. Отак от вони делають. Ну, в принципі, я ж кажу, як для домашнього использования, для мастерской офігенні тиски. Можна, можна юзати. Так, вони зараз на ногу не впадуть. Ні. Дальше.
Отака лебедочка, лебедочка, чітка, моцна. Скоріше всього, наверное, на одну тонну. Я тут питався чистити, ну, все воно вже по одному місту пішло. Повністю робоча. Дивіться. Дивіться, яка красота. Це воно то не китайський ширпотреб. Я думаю, вона тонну железно видержить. Ну, а оці китайські, лебедка з ципками з усім важить три кілограма. Як вона може тонну підняти? Там все рипить, тріщить. Ну, коротше, моцно. Отакий от ципок у неї. Вот. Ну, це огризок. От ціла, цілий жмутяра до неї прилагається. Я думаю, цей кусок можна викинути, а той поставити. Його там, ну, метрів, я думаю, п'ять-шість железно. Да, метрів п'ять-шість точно. Тобі ж шаг совпадає, я міряв, свіряв. Все одинакове. Це з неї ципок. Ну, или склепать буде у вас вообще метрів десять. Дальше, дальше. Отака от лебедочка. Що то сьогодні по лебедочкам? Короче, отак от вона цепляється на що-нибудь. Такий швеллер чи ще щось. Короче, вона чик, все крутиться. Ну, оп. Он, бачите, крутиться. Он так чирік, отжав, отпустив. А що воно тут? Ну, таке должно бути. Чи обломано, чи хер його зна. Короче, а хер його зна, що за неї. Давайте триста п'ятдесят гривень. А так от, може, вона і самопальна, може, це десь якась тріщотка использовалась. Да. Може, якась самопальна. Воно трошки у нас холодно, соплі шмаркаю, так що сильно не, той, не обращайте внимания. О, вітер страшне, страшне. Ну, зима все-таки як не як. Дальше. Дивіться, яка інтересна теж лебедочка. Похожа на кабанчика, да? Типа як корпус. Ржавенька, ну, працює так, в яку сторону. Дивіться, що інтересно. Бачите, як барабан двигається. Вона крутиться. О, отак. Це щоб ручкою не вмандячить. Бачите, якось вона крутиться і барабан якось туди-сюди. Ну, я не думаю, що це воно поломане. Я думаю, воно так і должно бути. Тобі ж вона така важкенька, увесиста. А, я сказав ціну на цю тисячу двісті. тисяча двісті гривень, а ця лебедка. Це у нас буде косарь. Ну, да, бачите, табличка, все по заводському, все по красоті. Трос тут, дивіться, наверное, десятка. Десятка железна. Вот, отака моцна. Ця буде у нас косарь лебедочка. Дальше гур зіловський. Що там внутрі?
Я не скажу. Е, ну, крутиться. Крутиться такі насоси, самі знаєте, денег стоять. Десь їх як маслостанції использують, подшипник відкритий. Короче, ціна шістсот гривень. По... Ціна по ціні бачка. От. Не, не, не пишіть о состояние, состояние отаке от. От. І він крутиться. Все. Більше я вам нічого не скажу. шістсот гривень. І поїхали. Домкрат цей винтовий заберіть за триста гривень. Бачите, трошки винтик тут под... подшарашений. Ну, так все крутиться. Я ж кажу, просто люфт. триста гривень оцей домкрат. І опять же ж таки, повторюсь, желательно скидуйте скріншотики, щоб було більш-менш понятно, що ви хочете. Там чи за лебедку, чи ще за щось. Так я, в принципі, понимаю. І так же само ціни. Я на все стараюсь називати. Но я їх запомнити не можу всі. Тобі ж, там яка ціна, ОТ шістсот, триста, косар тисяча двісті. Це зараз помню, через два часа я вже забув. Не питайте в мене, яка ціна. Я це не називаю. тисяча двісті там. Це вже за- уже забув. <laughs> Чи триста, чи триста п'ятдесят. Короче, в начале було, я казав. Вот, редуктор на дровокол сто шістдесят кілограмів, тридцять один к одному, сім тисяч двісті. Отакий моцний редуктор на дровокол. Все крутиться, лапи всі цілі, ну, все чітко з ним. Бери, став, роби дровокол. сто шістдесят кілограм. Тут, тут, я думаю, можна сильно шарашить. Даже сильніше, ніж з усієї сили. Що в нас ще осталось? О, тісочки, а ну сейчас долізу до них. Еть, курва! О, тісочки. Оп. Все, крутяться. Може, не сильно? Та ні, нормально. Все ціленьке. Що за них? шістсот. Ой, шістсот гривень. Тиски будуть у нас трубні. Дивіться, ще є який той, як його. Насос, дозатор. Ні, НШ, наверное. Алюмінієвий, моцний. Кучу денег стоїть з виду. Так, зараз я бачу, кілограм двадцять п'ять важить. І подивіться, яка та моц. Моцна, моцна хрень. Так, тут вроді трошки розібрались з цим барахлом. Ідемо далі. Зробить вам супер акцію на оцей станочок, повністю комплектний. Я думаю, даже робочий двигатель. Ну, там ламатися нічому. п'ять п'ятсот забрали. два П сто дванадцять, щось таке. Короче, п'ять п'ятсот. Був п'ять триста без пінолі, з пінолей. Все хорошо, бо треба на носу серйозна закупка. Надо трошки денежек. Хай уже по собівартості, мать його так, ну, щоб він тут не стояв.
п'ять п'ятсот. Різьбонарізний п'ять тисяч. п'ять тисяч. Різьбонарізний станочок. Колона, може, щось з нього придумаєте, можна по цільовому использованию. Коротше, п'ять тисяч різьбонарізний. Це у нас вже все продано, оплачено. Е, ен ес-ка, кусочок, е, піноль, ка-, піноль, корпус, косарь. Е, плита п'ятсот та тисяча вісімсот, це з комунараса. Бабка дві тисячі, ну можна, можна трошки торгонуться. Домкрат такий моцний тисяча триста. А, я собі ще такі штани на зиму утеплився, купив, бо трошки прохладно. Е, съёмник вісімсот гривень, нульцевий, чіткий, офігенний. Лучше всіх. Оця мандула, що воно таке? Так, ну люди, хоч напишіть, може хто десь бачив, де таке использують. Ну, інтересне до усрачки воно. Я ж кажу, я його вже показував, воно те віджимається. Я думаю, це кусочок шиномонтажа, що ли, був. Типа покришку прижав. Хер його знає, якийсь царський шиномонтаж. Так тоді ще на конях їздили на дерев'яних колесах. Хер його знає, ну, загадка. Так, що в нас тут ще? Пройдемося. Там дядька спрашивав. Кувалди два і вісім, чотири і вісім кувалди. Так, так, так. Тут може хто що побачить. Пишіть, не стісняйтесь. Будемо продавати, тор-, торгувати. Маслостанція. Е, отакі редукторочки є. двадцять к одному, це чешка, черев'ячний. Халабуда в мене все. <laughs> Надо буде якось туди добратися. Цей. Тоже розпродажу устроїть. <laughs> Це у нас днями був такий вітрюган, я ж кажу, все поламало, тут у людей криші зносило. А вона устояла, бо я її прикрутив до бетона. Ну, коротше, все порозривало, <laughs> все, халабуда моя, все. Ну, то таке. Надо було взяти, попробувати. Це ще, знаєте, я беру, пробую і вам отзиви оставляю. А ніхто мені за це навіть лайк не ставить. Це ужасно. І, кстати, можете підписатися, бо на кону реально серйозна заявочка. А як я кажу, хто не підписався, без ніштяків остався. Бабка, три косаря, е, еншарик десять. Такий винт чотириста гривень. Так. Що у нас? А, курва, палець уже замерз держать телефон. Е, винт з тисков, то знаєте, ззаді гайка чотириста гривень, такий еншарик. Коротше, триста п'ятдесят. Оця приблуда з плоско круглого шліфувального, коротше, чотири косаря, вона під полтинник важить, станочок три п'ятсот. Все комплектно, кроме пінолі. Що вам ще показати? Давайте ще щось покажу.
Кстати, по цим херням е, дядько Максим написав, що це з мегамоцної здорової радіалки радіально-сверлильного станка ка ем шість. Коротше, може, хто хоче, продам на сувеніри. Оці три балубухи, не знаю, куди ви їх <laughs> приміните. двадцять п'ять гривень кілограм. двадцять п'ять кілограм. А, ну, двадцять п'ять за кілограм, там десь кілограм двадцять п'ять. Не знаю, куди його примінити. Ну, таке, полёт фантазії. Ех, бо воно, каже, не использується уже. Ну, станки в нас вже такі порізали, поздавали. І хочу вам ще показати набор різечиків. Так. Що в нас? Е, до хрена їх тут штук шістдесят. Може, навіть і більше. Висота самого товстого. Та й думаю, тридцять два. Ні. Е, тридцять, да, по-моєму, тридцять два или тридцять чотири я міряв. Ну, в кого тридцять друга державка, вони влізуть, там можна два міліметри даже на токарном сделать. Так от, бачите. Отак от делается. Це була сорокова, наверное, до двадцять п'ятої спиляли. І все, і шарашить. Бачите, які красиві, радіальні. Отрізні, зарізні. Отак от покажу. Короче, це все щастя дві тисячі дев'ятсот. Їх тут реально до хрена. Ті кабани можна вообще із-за угла дюрки розшарашувати. Різечки, короче, дебелі. Що в нас, що в нас ще є? Ну, метчики одна ціла одна друга і одна ціла одна четверта по чотириста гривень. Можна парні собрати, я думаю. Бачите, другий номер. От, перший, другий номер. Тут це другий номер, перший, перший. Да. Ну, короче, якщо що, черканіть, підберемо що-нибудь. На цьому буду завершать своє вещание. Кому було интересно, можете опять-таки лайк втулить і підписатися обязательно. По всем вопросам пишіть на Viber. Отправка, як всегда, каждый раз скажу, і каждый раз люди питають, а як у вас отправка? По предоплаті тільки новой почтой. Предоплата як частично, так і повністю. Це вже по желанию, так сказать, клієнта. Так що пишіть, всім пока, не балуйтесь, все буде чітко.